Більше не будуть видавати ні долари, ні євро. Що б ви зробили взагалі, якби я вам це сказала? Звичайно, те, що почалась би тотальна паніка. Так от, які є механізми в держави, щоб цього запобігти? Адже є етапи в економіці, коли всі йдуть міняти бакси. Якщо вони просто скінчаться, адже більша частина торгівлі проводиться на даний момент саме в них. А, прикладом є нафта або, можливо, якісь товари. Ну, давайте чесно, якщо нам запропонують купити якийсь товар за валюту Молдови, Уругваю, нам не дуже це буде приємно і не дуже цікаво. Так само і українська валюта, вона, на жаль, в світі не настільки популярна. Тут нам допомагають свопіки, <laughs> валютні свопіки. Це коли один центральний банк домовляється з іншим центральним банком. Умовно кажучи, ми кажемо те, що нам треба буде на місяць лям баксів. От можете дати, а через місяць ми вам їх повернемо назад на наші гривні. Домовились? Таким чином заключається угода. Який сенс взагалі для США видавати нам якісь кошти або видавати їх іншим країнам? Справа в тому, що це про домінацію твоєї світової валюти. Можна сказати, те, що в неї більше просто-напросто кредит довіри, адже всі нею користуються і це їм просто вигідно. Саме тому, наприклад, Китай намагається надавати так само такі свопіки для того, щоб завойовувати ринок. А як ви думаєте, можливо, є ще якісь додаткові ефекти, які створюються з допомогою свопіків?